Боже, як на світ погляну на все, на все, що ти створив в красі, як дивний твір, тобі дарую шану, і як обняв любов'ю ти усіх. Як навесні природа розцвітає, і чую я в діброві солов'я, як весняні я пахощі вдихаю, і щедрим словом милуюся я. Коли беру я книгу заповітів і в ній читаю про твої діла, як полюбив ти нас, людей на світі, і сина свого з неба нам послав. О Господи, ти Бог всього творіння, ми славимо твої діла, і за твої дари й благословіння тобі вся шана і хвала. Подякуй солдату за спокій і ранок, за те, що ми вдома зустріли світанок, за те, що він днює й ночує в окопах, за те, що війну зупиняє жорстоку. І ділом справедливості буде мир, і плодом праведності спокій і довічна безпека. І тоді наш народ заживе в оселях мир, миру, в безпечних помешканнях і в місцях спокою. Ісая тридцять два, сімнадцятий, вісімнадцятий стих. Амінь.
Амінь. Слава.